У Росії назріває план пустити Київ під воду.
Это вода, волна до четвертого этажа.
Да.
Это все слетает.
Да.
А потом это заливается илом.
Да.
На болотах у прямому сенсі слова з рейок зійшов пасажирський потяг. Є загиблі і постраждалі.
Смотри, что творится. Кошмар. Вот наш вагон. Отсюда вылезли.
У Москві відкрито пляжний сезон, але є нюанс.
Мне полицию вызвать?
Ну давай вызови, я тебе сейчас, что было, за что вызывать. Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. На Росії нещастя за нещастям. У республіці Комі 9 вагонів пасажирського поїзду Воркута-Новоросійськ самовільно лягли відпочивати посеред тайги.
Вот там, смотри, полностью смыло. Все. Уже размыло все там. В речке. Да. Он же и говорит, что в воде там. О, интересно.
Мы, конечно, кое-как вышли с этого вагона, но он начал уже покачиваться. Другие вагоны там вообще говорят, что люди через стекла вылетали прямо в воду. Некоторые вообще разбивали окна, чтобы выползти оттуда, как говорится. Много, да, раненых с переломами, с черепно-мозговыми травмами. Очень такая ужасная картина, стрессовая.
Влада Воркути спочатку повідомила про десяток постраждалих пасажирів. Зокрема, троє з них нібито були у важкому стані. При цьому ТАСС з посиланням на правоохоронні органи інформує, що постраждали більше ніж 70 людей, і вже начебто 10 з них перебувають у важкому стані в лікарні. Пізніше рятувальники повідомили про щонайменше трьох загиблих. Як пишуть кремлівські РІА Новості, у поїзді їхали більше 200 людей, а у вагонах, які власне перекинулися, перебували близько 150 людей. Найцікавіше з усієї цієї історії – це те, як росіян намагалися евакуювати. А вивезти їх звідти можна було тільки таким самим чином, як їх туди і завезли – через залізницю. Інших шляхів у цій глухомані не існує. В Росії багато місць, куди можна дістатися тільки одним видом транспорту – або літаком, або тільки по рейкам. Це якраз те саме місце. Співробітники швидкої на пару з рятувальниками елементарно не могли проїхати машиною, тому постраждалі чекали, поки ті доберуться до місця аварії єдиним можливим шляхом. При цьому телеграм-канал «База» пише, що поодинокі відчайдухи з оперативних служб намагалися дістатися до поїзда пішки, а це близько 10 кілометрів по непрохідному лісі. У мережі з'явилося відео, ймовірно, зняте саме таким відчайдухою, але кадри так і не отримали підтвердження, як і інформація, чи вдалося все ж таки йому дістатися до пункту призначення. Ті люди, які були в змозі ходити і так і не дочекалися свого порятунку, взяли свої валізи і самі пішли рейками у напрямку найближчої станції. Причиною аварії, за даними місцевої влади, став розмив залізничного насипу.
Кажуть, що колії нібито прогнулися над порожнечею, яка утворилася під залізницею. Тому єдиним винуватцем, якого росіяни посадять на лаву підсудних, буде паводок. Те, що залізничну дорогу ось так просто розмило, не дивно. Можна просто подивитися на те, який у республіці рівень життя і як місцева влада взагалі опікується дорогами. Ось конкретний приклад, як у місті, де зійшов потяг, адміністрація вихваляється ремонтом звичайних доріг, як якимось досягненням. Кілька тижнів тому місцевий житель попросив полагодити проїзд, і чиновники із гордістю відзвітували про проведені роботи. Якщо у вас виникло логічне запитання, а що змінилося, то я вам відповім – нічого. Тому і про залізницю нуль питань. Але на цьому пригоди Ерефії не закінчилися. У ще одному, ну дуже російському місті Махачкала після потужної зливи сталося чергове затоплення. Дороги перетворилися на річки, і аварці, агули, азербайджанці, даргінці, кумики і лезгіни, які населяють цю республіку, повільно катаються на сапах прямо міськими вулицями. Автомобілі ледь пересуваються затопленими дорогами, деякі вже остаточно, так би мовити, сіли на мілину.
Что происходит? Просто тонут. Брат, разворачивайся! Брат! Там утонешь, брат! Развернись, брат, обратно все! Все обратно, братья! Брат! Утонешь, развернись лучше!
Поки Путін займається тим, що зменшує кількість українців і планує нові способи знищення наших міст, у нього під носом розгортається ось таке. Очевидно, російський диктатор втрачає контроль над захопленими колись республіками. Багатонаціональна, дружня Росія, про яку постійно торочать пропагандисти на кремлівських каналах, існує тільки у їхніх мріях. По факту, то одне, то друге, то третє. І ось збройний напад у Дагестані не став виключенням. Нагадаю, що на Трійцю у Дербенті невідомі напали на православний храм, обстріляли синагогу, після чого стало відомо про стрілянину в Махачкалі. І це сталося поряд із Свято-Успенським собором і не тільки.
На вулицях Дербента з'явилися бронетехніка, в'їзди і виїзди з міста перекрили. Силовики намагалися придушити озброєний протест. Унаслідок спецоперації, за офіційними даними, загинули 15 правоохоронців та четверо цивільних. Серед них був і настоятель храму. Деяких нападників Росгвардія ліквідувала, після чого поліція почала вишукувати родичів бойовиків. Затримували батьків, братів, але головну вимогу видав голова Чечні Кадиров. Він закликав знищувати усіх родичів підозрюваних.
Род наказать род
На нараді з керівниками силових ведомств, проведеній якраз після того, що сталося, Дон-Дон велів вдатися до, так би мовити, кровної помсти.
малейший подозрение Подозрение, это малейший подозрение проверки есть. Род наказать есть, род то они несут ответственность полностью за свой род. Это вело
За його словами, особливий акцент необхідно зробити на протидію радикальній ідеології, що виходить із європейських країн. Якщо ви думаєте, що тільки в Чечні такий підхід до вирішення проблем, то ні. Він популяризується і провідними пропагандистами Кремля. Наприклад, уроженка Одеси, підопічна Соловйова, дуже засмучена через те, що мораторій на страту в РФ так і не зняли. Цитую: «Зря, конечно, исключительная мера в исключительных ситуациях была бы хорошим подспорьем в деле борьбы с и госизменой», каже пропагандистка. Не знаючи, що такі активісти, як вона, за такого режиму швидше за інших раптом стають неугодними. А Росія дуже стрімко котиться саме до такого режиму. Видання «Важные истории» підрахувало, що після початку Великої війни росіяни написали понад 3,5 тисячі доносів один на одного. Найчастіше ці скарги надходили за антивоєнні висловлювання в соцмережах. На другому та третьому місці за кількістю доносів так звана ЛГБТ-пропаганда та русофобія. Але не такі вже ці росіяни і сміливі. За старою звичкою доноси вони пишуть анонімно. Таких листів надходить 90%. Але більше за всіх постаралася голова Ліги безпечного інтернету Мізуліна. Майже 150 доносів вона написала власноруч. Через цю писанину були позбавлені волі більше 260 людей, які отримали реальні строки за дописи у ВКонтакті. Поки російські літаки скидають на своїх власних громадян авіаційні бомби і збільшують їхню кількість, сумарно вже дійшло до 110. Пропагандист Соловйов мріє рознести дамбу Київського водосховища. При цьому наслідки – це останнє, що його хвилює.
Мои предложения вполне четкие, вполне простые, вполне.
Нет, креативное. Это уничтожить дамбу на Киевском водохранилище.
Не только ее.
Ну, ты понимаешь, да,
Там их несколько. Я хорошо понимаю, что будет.
что левобережного Киева?
И?
Но уже в 61 году был там.
И?
Там только малые прорвали.
Нет, и?
Не, я ничего не говорю.
Они Белгород утюжат. Они сейчас стали кассетами бить по мирным целям.
Бить по городу.
То, что в Севастополе вчера, сегодня там по Белгороду. Я что, их жалеть должен?
И?
3 дня объяснить.
Нет, нет. Только надо понимать.
Граждане, у вас 3 дня, покиньте.
Володь, Киевское водохранилище – это 4
Куб-километр.
кубокилометра воды.
И?
Это вода, волна до четвертого этажа.
Да.
Это все слетает.
Да.
А потом это заливается илом.
На російському телебаченні дуже люблять розказувати про так званих героїв СВО і про те, як мужньо вони освобождають українців. Але насправді картина зовсім інша. Мобілізований, який з початку повномасштабного вторгнення сидить в окопах. Так, такі мамонти ще існують, і вони самі в шоці від цього, судячи з літописів. Описав у своєму блозі, що насправді думають про так звану спеціальну воєнну операцію на російському фронті. Цитую. Первое, с чего хочется начать, это потеря интереса к войне и ее ходу, целям. Мы просто живем на ней. В основе этого явления находится охранительное торможение психики. Мы не знаем точных сроков службы, а действительность отвратительна. Мы не интересуемся ходом боев больше, чем нам приносят новостей с фронта. Поэтому все разговоры в новостях о великих целях и планах, горение этой войной обычно теперь на данном этапе вызывают разной степени злобности, усмешки и шутки. Ощущение, что ты уже в натуре отбываешь наказание на зоне с несколькими кольцами охраны, розповідає росіянин. Ті, хто тільки підписали контракт під впливом пропаганди, з радісними обличчями їдуть в Харківську область, як вони кажуть, отдыхать. Але реальність їх дуже швидко наздоганяє.
Ну, короче, едем мы отдыхать в Харьков. Сейчас отдохнем в Харькове, поедем на речку Донецк.
Вот только что скинули. Сгорел заживо. Второй тоже мертвый вытащили. А если бак сейчас детонирует.
Якщо комусь пощастило і вони все ж таки потрапили до українського полону, то після нього повертатися додому їм не дуже хочеться. А якщо вже і видалася така можливість, то це перетворюється на цілу виставу. З огляду на те, що наші бійці з російського полону повертаються зморені, побиті і скалічені, то пропаганді треба показувати щось відповідне і про український полон. Але продемонструвати на камеру нічого. Тоді вони беруть цих відкормлених в Україні терористів і видушують з них бодай щось.
Морально тяжело. Моральный прессинг психологически давит очень сильно. Постоянно говорят то, что Россия плохая, Россия такая, сякая.
Приводят факты. Они историю очень сильно переворачивают. Они ориентируются на западную историю.
А тепер проаналізуємо. Якщо це всі претензії і жахи після полону, які вони змогли видушити з росіянина і показати по своїх брудних телеканалах, то уявіть, наскільки гуманно і людяно насправді ставляться до цих покидьків у нашому полоні. Бідні вони нещасні, на них чинили моральний тиск, казали, що Росія плохая. Як таке можна пережити, не уявляю. Пропагандистам нічого не залишалося, як тільки підтримати весь цей театр одного нещасного актора. Цитую: «Когда Минобороны, пише Витязева, сообщила о том, что еще 90 наших ребят вернулись домой из ада, и для 90 семей закончился самый тяжелый период их жизни. Слезы уже текли от счастья. За них, за наших защитников, которые пережили самые страшные испытания, которые могут выпасть на долю человека. Ллє сльози російська пропагандистка. Самые страшные испытания. Це, як ми зрозуміли, почути, що Росія погана, бо їхні ж вояки більше нічого так і не змогли вигадати. Хоча я впевнений, що їх наполегливо просили згадати бодай щось. Звісно, розказати правду про нормальне відношення, якого ніхто з них не заслужив, росіяни не можуть, знають ціну своїм словам. Не виключено, що в полоні їм все доступно і зрозуміло пояснили і за війну, і за Крим, і за їхнього предводителя. Але про це вони мовчать, бо на Росії кожного, хто не підтримує Путіна, чекає ось це. Всякий, кто ходил завернутый в желто-синюю тряпку, набивал трезуб и орал «Слава Украине!», российский паспорт должен получать только через командировку в Заполярье или на строительство второй ветки БАМа, іншими словами, концтабір. А тем, кто объяснял под камеры, что Крым — це Украина, лучше бы заткнуть свою пасть вареником. Но главное — заткнуться и не учить нас родину любить. Пише один із російських пропагандистів. Але навіть Соловйову вже треба нагадати, як правильно любить родину, бо ще трохи і можна буде писати на нього донос за дискредитацію російського імпортозаміщення.
Мы импортозаместились. Но Мы легко найдем, отправим. Ну, а что, английского они не знают, русского тоже. Так что какая им На бумаге даже в некоторых сегментах так вот мы. Может, наконец появятся деньги, чтобы у Нивы появился и передний привод тоже, и она стала полноприводной. Это позорище. Но мы все будем делать вид, что... Ты не в курсе этой истории? У Нивы кончились запчасти, поэтому она теперь только заднеприводная.
Ага.
Ну, видно, в советское время то, что наклепали, теперь кончилось.
Я первый раз услышал, поэтому я удивился.
А так это же... Да-да, это главная новость последних дней.
Поки одні путінські слуги відпрацьовують методички по любві к родині, інші намагаються прищепити росіянам любов до нових дуже дружніх і дуже партнерів, з якими Путін старанно вибудовує зв'язки. Голова Ради з прав людини Валерій Фадєєв наполягає на вивченні у школах літератури Китаю, Індії та Арабського Сходу. Новини з розряду «Росія для руських».
Ну і наостанок не можемо не поділитися з вами неймовірною новиною про російські цінності і скрепи. У Москві на дитячому майданчику відкрився агресивно-курортний двіж. Росіянин у самих лише трусах вирішив позасмагати біля дітей. Подивіться, що з цього вийшло.
Мне полицию вызвать?
Ну давай вызови, я тебе сейчас что было, за что вызывать. Давай иди сюда.
Не трогай меня.
Иди сюда.
Сподіваюся, ви отримали незабутні емоції від побаченого. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин з багнюк. Па-па!